Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми поговоримо на таку тему, яка є практичною, з якою ми зустрічаємося кожен день і про яку часто говоримо. А саме ми поговоримо про промисел Божий. Тому що навіть в нашому буденному житті ми часто кажемо «такий промисел Божий», або «така воля Божа», або «все в руках Божих». Ці слова, вони досить часто входять в наше серце, в наші уста, і пояснюючи ті чи інші моменти життя, ті чи інші обставини, ми кажемо, такий промисел Божий. Але що ж це таке промисел Божий? Як правильно розуміти, наприклад, з християнської позиції, що це таке? Коли говорити про промисел Божий, і це, напевно, не тільки в мене така думка, а в багатьох студентів, які навчались в духовних закладах, тому що тема промислу Божого входить також в курс богослів'я, і викладачі завжди заставляли студентів вивчати на пам'ять визначення промислу Божого. Це з предмету катехизис. І треба було закритими очима, як Отче наш, знати, що таке промисел Божий. І кого не запитати зі священників, вони зразу говорять, що промисел Божий – це неперестанна дія премудрості, благості, любові Божої, якими Господь всякому добру сприяє, а віддаляючи від добра зло присікає і направляє до добрих наслідків. Таке визначення вже роки проходять, а воно все одно це визначення є. Але що ж це таке, такий набір різних термінів? Виявляється, що промисел Божий – це дія Божої любові. Це так більш воно звучить краще. Тому що Бог постійно, безмежно любить нас, своє творіння. І як люблячий батько завжди, не дивлячись, чи ми чемні, чи ми нечемні, завжди 100% віддається заради нас, для нас, тому що Він нас любить. І ця любов, вона є безмежна.
Ми не є безвольні люди, тобто таке поняття, як, наприклад, доля, у християнстві не приймається. Що має бути написано, чи як вже написано, так і має бути. Ось така думка існує в певних філософських системах античного світу, що що має бути, те буде. Чи як людині призначено, визначено, це її не мине. Насправді, у християнстві Бог дає людині свободу вибору. І ми кожної миті можемо самі обирати шлях, що нам робити. Наприклад, коли людина, такий жахливий приклад, стоїть на вікні 10-го поверху, вона має вибір або кинутись, покінчити самогубством, або не кинутись. Людина може вивчити в школі уроки учень, а може лінуватись і не вивчити. Якщо не вивчить, то учень же ж не буде казати, що така в мене доля, так мені написано, я не вивчив. Просто полінувався. Тому людина сама має великий Божий дар – це свободу вибору. І людина сама обирає собі шлях життя. Цей дар Божий настільки великий, що людина, навіть скориставшись свободою волі, може відійти від Бога. Що людина і зробила? Вона в раю відійшла від Бога, вибрала інший шлях. Але в той же ж самий момент, чому в нашому житті відбуваються такі обставини, які мають яскраво виражену таку Божу волю, Божу любов, що саме так відбулося, як би було найкраще. А вся справа у тому, що який би ми вибір не зробили, якою б ми дорогою не пішли життєвою, Бог ніколи нас не полишає. Він завжди нас супроводжує, завжди намагається в тій чи іншій ситуації так нас підштовхнути, чи показати орієнтири, чи хоч якусь підказку зробити, щоб ми все одно йшли Божою дорогою. І найкраща аналогія, яка зараз у світі вже з'явилась і нею користуються дуже-дуже багато мільйонів людей, це навігатор. В телефоні є, коли дуже добре знають автомобілісти, коли сідають в машину, наводять в програмці карту, наприклад, треба поїхати до такої-то вулиці. Написали вулицю, і навігатор прокладає найкращий маршрут.
Ось це є в духовному сенсі Божа підказка, яким маршрутом іти, щоб все було добре, щоб до своєї мети найкраще, найуспішніше, без будь-яких проблем, тобто корків різних, дійти. Людина може послухати голос Божий і йти так, як Бог підказує, може не послухати. І що відбувається в навігаторі, коли ми не слухаємо? Коли нам показує дорогу ця програма, ми їдемо, їдемо, звернули в іншу сторону. Навігатор знову перелаштовує дорогу, знову обирає найкращий шлях, але вже з тієї точки, куди людина звернула. Цей шлях може бути трошки довший, цей шлях може бути більш такий, може небезпечніший, може там будуть корки, але все одно це найкращий шлях, який нам показується в ту чи іншу ситуацію. Тобто аналогія тепер, що в духовному житті відбувається. Коли ми звернемо з шляху Божого, Господь іде разом з нами. І Він знову ж таки нам в цій ситуації показує, що є найкраще, як найкраще чинити, дає підказки, дає якісь обставини життя, так, щоб було в цій ситуації найкраще, щоб знову нас вивести на Божу дорогу. І навіть якщо ми і тут не послухаємо Бога, і знову десь підемо там, на манівці, іншою дорогою, що робить навігатор? Знов перелаштовує новий шлях, оптимальний, обирає ця програма і знову показує нам, кудою їхати, щоб прибути в місце призначення. Так само, дорогі брати і сестри, і Божа любов завжди з нами. Де б ми не були, що б ми не робили, Господь завжди нам показує правильну дорогу, щоб нас врятувати, щоб ми досягли пункту призначення Царства Божого і щоб ми були разом з Богом. І від нас якраз уже залежить, чи ми послухаємо Бога, чи ми скористаємося правильно своєю свободою, чи ми відкинемо цей шлях. Ось. Тому, говорячи про промисел Божий, ми знову ж таки говоримо про Божу любов, яка ніколи нас не лишає. А ми повинні побачити Божу любов, побачити промисел Божий і йти тим шляхом, яким нам показує Господь Бог. І тоді все буде добре. Христос воскрес!